З'явилось декілька рішень Верховного суду, де скасовано довідки з позначкою «Ні, порушує». Чому це важливо? Бо саме така довідка позбавляла права на відстрочку від мобілізації. Головна проблема була в тому, як Міносвіти трактує послідовність здобуття освіти. Міністерство вважало, якщо ви колись відрахувалися і знову вступили на той самий рівень, це порушення. Але Верховний суд пояснив, послідовність порушується лише тоді, коли людина повторно або одночасно навчається на рівні, який вона вже завершила, або ж якщо диплом не отриманий через відрахування чи інші причини, вищу освіту не здобули і порушення немає. Пряма цитата. Порушенням послідовності вважається, якщо особа одночасно або повторно здобуває освіту того ж самого або нижчого рівня, вже маючи завершений вищий рівень освіти. Наприклад, якщо особа з дипломом магістра вступає на ще одну магістерську програму або на бакалаврат, це розцінюється як порушення послідовності. Якщо у вас така сама проблема з довідкою єдебо, звертайтесь за першою безкоштовною консультацією. Розберемо вашу ситуацію, подивимось документи і визначимо, чи можна скасувати «ні, порушує» у вашій довідці.